Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Хочеться дуже додому. Как оно будет, кто знает.
Стою в коридоре вот так вот, держу собачку и вот так вот. Это было очень страшно, правда.
А я чую, так сидів на дивані, чую, ну, КАБ, короче, ракета. І я отак, як упав, і якщо плашмя лежав, так не було б мене вже.
Майже півтори тисячі людей з прифронтових і областей, де тривають бойові дії, переїхали і поселились на Кіровоградщині у серпні. Серед них сто вісімдесят п'ять евакуйованих з Донецької області. Ці дані Суспільному надала заступниця директора обласного департаменту соціального захисту Олена Михальченко. Евакуйованим надають житло в місцях тимчасового проживання, допомагають відновити документи і працевлаштуватися. Як облаштовуються переселенці, якої допомоги потребують і чи достатньо місць для поселення, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
І сказали, якщо хочете жити, быстро збирайтеся, бо через час тут буде гаряче. Ну, мы схватили документы, так в сумку покидали.
Так, переселенка з Донецької області, шістдесятирічна Лариса Дзіна, згадує, як п'ятнадцятого серпня покидали з сином Андрієм село Золотий Колодязь Покровського району. У селі Хмельове Смолінської громади вони проживають з дев'ятнадцятого серпня. Житло для переселенців тут облаштували на другому поверсі приміщення амбулаторії. Андрієві тридцять сім років. Перед евакуацією, говорить, п'ять днів жили у підвалі.
Не было света, ни интернета, ну, соответственно, воды тоже не было. Каждые десять-пятнадцать минут прилетают скиды, по десять, по пятнадцать шахедов за ночь. ФАБы. Шахеды, если слышно, хотя бы успеваешь забежать в погреб, спрятаться. КАБы вообще не слышно. Когда ребята зашли, говорят, ну, по рации наши военные передали, что будут выходить гражданские, чтоб коридор был.
З села, де не вціліла жодна будівля, розповідає, виходили пішки. Йшли понад двадцять кілометрів, ховаючись від дронів під деревами.
Рядом соседский дом, старый хоть, но все равно сгорел. Напротив дом сгорел. Магазин заваленный, церковь, и так купол упал. Вообще ничего святого. В Константиновке, там, где квартира, полдома уже нету.
Після евакуації в серпні у цьому приміщенні поселили четверо людей із Донецької області. Всього тут з грудня двадцять четвертого року проживають сорок вісім переселенців, розповів староста села Олег Шамара. Зустрітися відмовився, сказав зайнятий. Умови у гуртожитку влаштовують, але бракує побутових приладів на кухні, говорить Лариса Дзіна.
Печка, четыре конфорки, все. Холодильник тоже. Один холодильник. Он забитый полностью. Надо еще один холодильник и одну печку.
У селі Тишківка Новоукраїнського району житло для переселенців облаштували у приміщенні лікарні на другому поверсі. У цій кімнаті з шістнадцятого серпня проживає родина з міста Добропілля Донецької області. Геннадій Ноздряков згадує, як перед евакуацією пережили обстріл.
Так сидів на дивані, чую, ну, ну, кап, короче, ракета. І я отак, як упав, і, і мене оцим диваном отак от передавило руку. І хорошо, що я, можна сказати, на карачках стояв рачки, що дихати можна було чим. І жінка потім, я трошки сознание потеряв, ну, ненадовго. І вона мене почала звати вже із-за кирпичей, із-за этих. Часа три з половиною. Я там пробув. Якщо плашмя лежав, так не було б мене вже, дихати нічим було. Жінки ж той удавлювала, вся спина в неї в порезах.
Говорить, після цього вирішили виїхати.
Мене от откопали, все ці там, ну, в общем, дали медичну допомогу. І, і, і в Павлоград, з Павлограда нас сюди відправили. Виходу не було. І тим більше, як ми виїхали, на другий день там почали відрізати вже у, у кольце у город брати. Ми думали, що гірше ще буде. Ну, тут нам сімейну комнату дали.
У серпні тут поселили сімнадцять евакуйованих, розповів заступник сільського голови Олександр Комар. Гуртожиток для проживання переселенців, говорить, облаштували у жовтні двадцять другого року.
Люди заїхали, люди проживають тут без терміну. Було надано допомогу в матеріалах, і тоді за рахунок бюджету Тишківської сільської ради було виділено кошти в межах десь до, до трьохсот тисяч.
Це приміщення розраховане на сорок дев'ять людей, нині проживає тридцять одна.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року до нас в громаду заїхало п'ятсот сорок шість внутрішньопереміщених осіб, з них сімдесят діток. На сьогоднішній день двісті дев'яносто три особи проживають.
З Добропілля на Кіровоградщину евакуювався Андрій Сухомлинов.
Не було води, не було світла, не було зв'язку. Постійно по ночам оце ж бахкало. Це ж сидиш, вікна, ну, форточки, балкон, ну, двері ми ж не закривали, щоб ну, не, не вилітало, що це ж.
Стекла, бо це ж воно ж тільки вечір, одинадцять-дванадцять вечора вже починало, починалося це прильоти. Багато не взяв, що, що, ну, документи взяв.
Каже, скільки доведеться тут жити, не знає.
Кухня є, ну, стирати можна, душ є, кімнати є.
Собака на прізвисько Батон – найцінніше, що встигла забрати з дому у Добропіллі, розповідає Марина Биліменко.
Мы с ним живем пять с половиной, конечно, мы забрали. Мы бы не оставили его там по- под обстрелами.
Рішення про евакуацію, каже, ухвалила після нічного обстрілу.
До двадцать пятого жили, работали. И начинаются вот эти, эти залпы по пять, по шесть, и днем, и ночью. Это, это что-то было вообще, что-то страшное. Я говорю, все, говорю, эвакуация. Записываем на эвакуацию. Говорит, вас заберут, говорит, с десяти до трёх. Уже три часа нас не забирают. Я звоню, они говорят, за вами послали машину, говорит, а она попала под обстрел. Стою в коридоре, держу собачку. Это было очень страшно, правда. Мы уезжали, воды нету, с- света нету. Я ходила в магазин, там через путя ходила в магазин, попросила девочек, чтобы зарядили телефон.
Жінка каже, працювала продавчинею, нині у пошуках роботи і стала на облік у центрі зайнятості. У серпні у Кіровоградську область евакуювали сто вісімдесят п'ять жителів Донеччини і Дніпропетровщини. Евакуація триває, розповіла заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Олена Михальченко.
Приймаємо з Павлоградського хабу, це Дніпропетровська область, а евакуюються люди з Донецької області. Це в нас Добропілля, Білозірська громада, Покровська громада. В основному їх довозять безпосередньо до громад автобусами. Організовуються там перші дні якісь гаряче харчування, тому що люди з дороги, їм необхідна ця така допомога. За наразі є, надається психологічна, медична допомога. Проживають в Голованівському району більше ста осіб, Кропивницький район є, є приймаючі громади і Новоукраїнська громада, Новоукраїнський район. Розселяємо їм їх місця тимчасового проживання. Якщо люди приїжджають самостійно, таких у нас, ну, з початку серпня у нас таких приїхало більше ніж тисяча триста таких осіб. Їдуть до когось, до знайомих, до друзів.
Нині, каже, в тридцять одній громаді області для поселення мають сто двадцять вільних місць.
Це в основному сільська місцевість. Громади опрацьовують питання щодо розгортання додаткових місць.
У селі Тишківка планують облаштувати житло на сорок місць. Для цього ремонтуватимуть цю будівлю, говорить заступник сільського голови Олександр Комар.
Потребує ремонт опалення, там потребує ремонт водогону, водовідведення. На двадцять п'ятий рік бюджетом не передбачено витрати на додаткові резервні місця, але ж будемо працювати з депутатами, будемо винаходити ці кошти, шукаємо донорів, шукаємо організації.
Евакуйованим, окрім надання житла, допомагають з оформленням документів.
Громада і, як правило, скеровують її до центру надання адмінпослуг. Там вона подає заяву, вона там бере довідку про взяття на обліку. Ну, облік це є обов'язковим. Щодо державних допомог, то це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Вона у нас не змінена. Нагадаю, дві тисячі гривень – це на одну особу. Якщо це у нас дитина або особа з інвалідністю, то такий розмір допомоги складає три тисячі. Також громадську організацію «Право на захист» виплачується допомога евакуйованим. Це десять тисяч вісімсот гривень на одну особу. Той, хто її не отримав в Павлограді на хабі, він приїжджає на нашу територію, громадою е, формується такий список, передається на цю благодійну організацію. Це з того. Також Червоний Хрест, десяте квітня можуть, надають ту гуманітарну допомогу, яка в них на сьогоднішній день є.
Нині, говорить, на Кіровоградщині проживають понад вісімдесят три тисячі переселенців. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.